I tried so hard and got so far.
Давайте я вам покажу, як можна пофарбувати ваш кадр під плівку. Нічого складного немає, є декілька варіантів. Саме простий — це, звичайно, просто використовувати лути, але я вам хочу показати, як можна за допомогою ваших ручних налаштувань зробити покрас як під плівку камери. І все, що нам потрібно, це розпочати з експозиції. Я би вам радив робити кадри з трохи пониженою експозицією, тоді все виглядає більш класно, дорогі кадри виходять. І далі нам також потрібно трошки знизити яскравість. Десь ось так, не багато, трошки понижаємо насиченість. Також можна трошки прибрати. І далі нам з вами потрібно температуру трохи поставити у більшу сторону, у більш таку теплу, щоб кадр ставав ось приблизно таким. Тоді вже додається такий ефект плівки. Якщо ми просто натиснемо на наш кадр, то побачимо, як змінюється покрас, і це зручно можна подивитися, що ви зробили. Також нам потрібно зайти в HSL, Hue Saturation Lightness, ці штучки, повзунки, які нам допоможуть трошки виправити різні кольори. Я б хотів трошки колір голубий зробити не таким, тому натискаємо сюди, і у вкладці Hue трошки ми порухаємо оцією штукою в ліву сторону, бачите, як змінюється колір неба. Якщо ми натиснемо, побачимо, що він став більш приємним. Також в Saturation можна зробити трошки його насиченим. Для цього ми просто тягнемо в цю сторону. І окремо ми можемо зробити або темнішим, або трошки світлішим. Я думаю, що трошки в ліву сторону ми з вами поставимо, і це може виглядати прям більш цікаво. Дивіться, як вже класно виглядає. Ми можемо так і залишити, як є з цими налаштуваннями. Вже реально класно, мені подобається, прям такий кіношний варіант вийшов. Якщо хочеться, можна трошки додати віньєтки, але я не раджу додавати їх багато. Можливо, зовсім трошки, треба тільки зрозуміти, в яку сторону. Ага, в цю сторону, бачите, по краях все становиться більш засвіченим, а в цю сторону края темніють. Можна залишати ось так. Подивіться, як було, як стало. Мені подобається цей варіант і робиться досить швидко. Можна ще деякі налаштування подивитись, але цей варіант вже класний. І нагадаю, якщо ви хочете пофарбувати всі кадри в такий стиль, то треба натиснути «Применить ко всем». А якщо ви хочете тільки один кадр пофарбувати, то просто натискаємо сюди на галочку. Але якщо ви все це фарбуєте для одного відео, то, звичайно, натискайте «Применить ко всем», зробити для всіх кадрів, щоб все виглядало класно. І ось такий результат виходить.
I tried So hard and got so far. But in